Керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов наголосив,
В ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники, максимально ослабить наступательный потенциал.
що Україна довела, що вся легенда про так звану могутність Росії – це лише мильна бульбашка. Що стосується української наступальної операції минулого літа, то деякі алармісти кажуть, що була катастрофа. Це не так. Минулого літа наші підрозділи неодноразово входили до Криму. За його словами, Україна вже довела, що вона і надалі може трощити Збройні сили Росії.
Медведєв не вперше видає щось подібне і навіть більш дикунське.
Более дикое.
Нагадаю, він нещодавно у зв'язку з візитом прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака
Премьер-министра Сунака выдавал чуть ли не готовность
видавав мало не готовність до війни за певних обставин, не кажучи вже про обстріл Білгорода і подібне.
определенных и так далее, не говоря об обстреле Белгорода и тому подобное.
Тож, з погляду персонального, це не цілком репрезентативна думка російської влади.
Так что с точки зрения персональной это не вполне репрезентативно.
Але Медведєв все ж таки заступник голови Ради безпеки у Путіна. Він хоча й колишній клоунський, але президент РФ, отже, до його слів, хоч не хоч, доводиться ставити серйозніше.
Он бывший клуб, президент Российской Федерации, и волей-неволей, к его словам, надо
По-перше, його ніхто не спиняє з Кремля, не спростовує його слів, він офіційна особа, не якийсь там пересічний пропагандист.
никого никто не одергивает, не опровергают его слова, он же
Тому, можливо, Медведєв передає атмосферу настроїв, які в Раді безпеки в Кремлі панують, бо йому дозволяють саме таке подання робити.
какой-то. Поэтому, возможно, передает атмосферу настроения, которые в
Ймовірно, вони через нього тестують, провокують, перевіряють реакцію, яка може бути на подібні заяви.
они через него тестируют, провоцируют, реакцию.
Так, вони дикі і цілком інфернальні.
Может быть, на заявление подобного рода.
Але для Кремля це цікаво, вони люблять у таке гратися, така оманлива гра.
Да, они совершенно но, тем не менее, для Кремля это интересно.
І що тут цінного і важливого? Адже сам Путін 2 дні тому казав речі не менш дикунські.
Что здесь и важно? Потому что сам Путин
Він казав, що дурні не хочуть із нами домовлятися.
говорил вещи не менее дикие.
Всі чули ці цитати, що давно б усе закінчилося, ви ж самі розумієте, це його пряма цитата.
Говорил, что глупо
Жодних територій захоплених не віддамо, навіть не про референдум йдеться, а про «ми захопили й не віддамо».
давно бы уже все закончено, вы же сами понимаете, территории захвачены, не речь не о каком-то там референдуме, а мы захватили, мы не отдаем.
Й усі це розуміють на Заході, тощо. Путін ще говорив про країни Балтії, які під загрозою національній безпеці випроваджують якихось агентів Москви.
Опять говорит о странах Балтии, угрозы национальной безопасности выдворяют агентов.
Він це обґрунтував тим, що захищатимуть російськомовне населення так само, як і в Україні, натякаючи на війну в країнах Балтії.
Он это обосновал тем, что будут защищать русскоязычное население так же, как на войну в странах Балтии.
Я би так сказав, що хоч і не за формою, але за змістом те, що заявляє сам Путін, відрізняється мало за агресивністю риторики.
То есть я бы ну, пусть не по форме, но по содержанию вот в смысле агрессивной риторики. Что касается Украины,
Щодо України, по-перше, в Україні вони й без того влаштували агресивну війну й убивають людей.
то есть можно ли ожидать от них чего-то больше?
Чи можна від них очікувати більшого, наприклад, застосування ядерної зброї?
Ну, это всегда история такая, знаете, имеющая безумное но кто сказал, что Кремль нерационален, может.
Це завжди історія, яка має божевільне пояснення, але хто сказав, що Кремль нераціональний у своїй поведінці і не може допустити для себе саме такий хід розвитку подій?
Тому до таких слів варто дослухатися, потрібно їх вивчати, попри нікчемне джерело, від якого вони виходять, адже певні настрої Медведєва усе ж таки передають з Кремля.
Поэтому к словам надо прислушиваться, несмотря на негодный но настроение определенное, я думаю, Медведев, безусловно, передает из Кремля. Экзистенциальная война, но
Екзистенційна війна за існування – це вже питання трактувань, тому що сьогодні теж постало питання без застосування неконвенційних засобів саме про загрозу існуванню самої України.
это уже вопрос трактовки. Потому что сегодня тоже применение средств именно об угрозе существования самой Собственно, этого и добивается Кремль.
Власне, цього й домагається Кремль, тому не можна приставати на жодні обіцянки щодо переговорів, тому що мета переговорів з Москвою – це не закріплення статусу кво, компроміси тощо, а капітуляція, тобто знищення України як суб'єкта міжнародного права, як суверенної держави, як незалежної нації.
Поэтому нельзя никакие посылы по переговорам, потому что цель этих переговоров с Москвой — это не закрепление статус-кво, компромисс и так далее, а уничтожение Украины субъекта международного права, как суверенного государства, как независимой нации и так далее.
Тут ілюзій не повинно бути, не повинно бути наївних очікувань з цього питання, що Москва готова в чомусь зупинитися.
Вот иллюзий, понимаете, не должно быть никаких по этому поводу наивных ожиданий, что Москва готова.
Ні, Медведєв сказав, ми від України ніколи не відчепимося. Це я українською прочитав і переклав.
Нет, он сказал, что нам страны, которая является
Це заявляє офіційна особа країни, яка є постійним членом Ради безпеки з правом вето, країни-засновника ООН, яка гарантує насправді, як одна з п'ятірки держав, ту ж таки міжнародну безпеку в усьому світі в масштабі планети.
ООН и так далее, гарантирующая вообще на самом деле держав эту самую международную безопасность во всем мире, в планетарном масштабе. Но вот это и надо воспринимать как реальную позицию Кремля и его обитателей.
Це й треба сприймати як реальну позицію Кремля та його мешканців.
Ну і ключова історія, як зараз, наскільки релевантно буде діяти так званий колективний Захід. Так, ми послухали кілька надзвичайно важливих виступів, зокрема на Давоському форумі. Так, ми розуміємо, що президент Франції Еммануель Макрон також дав сигнал, зокрема йдеться про постачання нам додаткових ракет «Скальп». Так, і ми розуміємо, що вони відпрацювали свого часу надзвичайно добре. Розуміємо, що стоїть питання про гроші і про спільну стратегію, але ключова історія – наскільки Захід включився всерйоз в те, що називається військове стримування Кремля. Чи це, так би мовити, ми рухаємось певним паліативним шляхом? Тобто Кремль невпинно буде нарощувати виробництво зброї, якщо не сам, то буде його позичати у Китайської чи Корейської республіки. Ну, коли я кажу про Корейську, йдеться про Північну Корею і так далі, і так далі.
Вы знаете, вот ситуация,
Починаючи з осені, але реально з кінця зими 2023 року ситуація почала змінюватись, тому що американська адміністрація стала поводитися обережніше.
ну, реально зимы прошедшей 22 года, начала как-то меняться, потому что американская администрация стала куда осторожнее и куда осмотрительнее.
Вона так само на словах підтримує Україну, але, правду кажучи, ця затримка виділення 60 мільярдів для України і суперечки між республіканцями і демократами навіюють найгірші роздуми.
Да, она все так же на словах поддерживает Украину, но, честно говоря, эта ситуация задержки выделения средств Украине в размере 60 миллиардов и препирательства между республиканцами и демократами наводит на самые плохие размышления.
На контрасті з цим Європа навпаки якось радикалізувалась. Не лише Макрона і Шольц, і деякі особи з німецького керівництва, попри рішення Бундестага про те, щоб притримати і не надавати ракети «Таурус» Україні.
И на контрасте с этим Европа, наоборот, радикализовалась. Не только Макрон, и Шольц, и немецкого несмотря на решение Бундестага о том, чтобы придержать, не выдавать Таурус Украине.
Поза тим, загалом досить ясну позицію займають і публічно її артикулюють.
Тем не менее, в целом, Достаточно ясно, президент занимает позицию и публично ее артикулирует.
Натомість в Америці, як ми бачимо, сильний вплив виборчої кампанії президента, яка вже відбувається і завершиться в листопаді 2024 року.
Понимаете? В Америке же мы видим, насколько сильно влияние идущей уже практически выборной кампании президента в ноябре
Як вона впливає на питання підтримки України, військової допомоги, позицію країн Заходу, передусім Вашингтона як лідера західного світу?
Как она влияет на вопрос поддержки Украины, военной помощи и позиции Запада,
Напряму впливає. Навіть адміністрація Байдена на контрасті з республіканцями поводиться набагато обережніше.
западного мира. Прямую влияет, понимаете? Даже администрация Байдена на контрасте с республиканцами ведет себя гораздо осторожнее.
Є інформація Блумберга, що в Давосі Салліван передасть позицію Білого дому.
Вот эта информация Блумберга о том, что в Давосе Салливан передаст позицию Белого дома, нужно перейти в позиционную стадию, оборонительную позицию Украине, ну, видимо, как мы понимаем, до ноября 24 пока не определится, кто на следующие 4 года станет обитателем овального кабинета.
Треба перейти в позиційну стадію, оборонну позицію Україні, як ми розуміємо, до листопада 2024 року, поки не визначиться, хто на наступні 4 роки стане господарем овального кабінету. Дивна позиція з тієї простої причини, що саме цього прагне Москва, щоб за цією позиційно-оборонною зміною тактики і стратегії дати їй перепочинок, дати можливість накопичити сили, і тоді вже точно жодний Салліван її не зупинить від наступальних дій, не кажучи вже про те, що немає плану «Б».
Понимаете? Это, ну, в общем, странная позиция по той простой причине, именно этого добивается Москва. Чтобы вот за этим, так сказать, позиционно-оборонительной переменой стратегии дать ей передышку, дать возможность Москве накопить силы, точно ее ни один Салливан не остановит от
Ну добре, Україна і без цього створюватиме оборонні споруди і заміновуватиме. Це необхідно, щоб захистити ті 80% території, які залишаються за Києвом.
не говоря уже о том, что нет плана «Б». Ну хорошо, хорошо. Украина и без того будет создавать оборонительные сооружения, минировать, чтобы защитить те 80% территории, которые остаются за Киевом.
Але ж питання в іншому: а що як Трамп переможе на виборах? Риторичне питання.
Но вопрос в другом.
Салліван і адміністрація Байдена пропонують якийсь план на випадок, якщо так станеться?
Ну, вот такой риторический вопрос. Салливан и администрация Байдена предлагают какой-то план в случае, если это произойдет.
Можливо, якщо прийде Трамп, це моя точка зору, можливо, краще якомога скоріше наситити Україну грошима та зброєю, щоб вона якийсь час, поки Трамп прийде до влади після інавгурації в січні 2025 року, щонайменше цей рік могла воювати нормально.
Может быть, если это как можно быстрее сейчас насытить Украину деньгами и оружием, чтобы она, ну, какое-то время, пока Трамп придет к власти, в январе 2025 года, ну, как минимум, этот год смогла воевать нормально, понимаете?
Так, з підтримкою європейських держав, з фінансуванням, з тими коштами, які можуть надати європейські країни, зокрема Франція, з їхніми скальпи та інші країни, але кошти потрібні в будь-якому разі.
Да, с поддержкой европейских стран, да, с финансированием, с теми средствами, которые могут подать европейские страны, Франция, с скальпами и другие страны, но нужны средства все равно.
Тут багато питань, на багато з них ми почуємо відповідь, коли Сенат таки вирішить питання, чи візьметься розв'язувати питання про виділення цих злощасних 60 мільярдів доларів.
Вот тут много вопросов. На многое мы услышим ответы, когда Сенат решит вопрос, решать вопрос о выделении этих злосчастных миллиардов долларов.
Ми зрозуміємо тоді, чи готовий американський істеблішмент, як і раніше, впродовж цих 2 років підтримувати Україну в її захисті суверенітету в цій війні з Росією.
Мы поймем тогда, и готовы ли американский истеблишмент, как и раньше, лет, поддерживать Украину в ее защите суверенитета и войне с Россией.
Таке питання.